Хочеш, щоб узимку в тебе було тепло та твоя квіточка не замерзла? Хочеш, щоб улітку було прохолодно та була свіжість у квартирі? Компанія Ajax допоможе це вирішити. А зараз я вам покажу, як це. Нарешті, мрії збуваються. Компанія Ajax розробила дуже гарне рішення, яке ми всі дуже довго чекали. Всі ми знаємо, що кожен датчик від компанії Ajax має на борту температурний показник. Тобі ж температурний датчик, який показує стан температури у нашому приміщенні, де встановлений даний датчик. Але ми не могли ніде застосувати цю інформацію. Тому вони дуже великі молодці, дуже їм дякуємо. Вони реалізували управління пристроями за допомогою температури. Тобі ж ви можете використовувати будь-який датчик у системі, як Motion Protect, Door Protect, будь-який пристрій, який може дати показання температури для управління якимись пристроями. Ви можете, якщо у вас дуже жарко в приміщенні, запустити кондиціонер або систему вентилювання. Можете, наприклад, якщо у вас дуже холодно, запустити там теплу підлогу, або запустити, якщо у вас електричне опалення, запустити інвертори або газовий котел з електричним підпалом. Все це можна реалізувати за допомогою невеличкої охоронної системи. Зараз ми вам покажемо, як це працює і що воно дійсно працює. Поїхали! Так, тепер ми перейдемо до нашого мобільного додатку і налаштуємо сценарій по температурі. У нас, за приклад, буде датчик Motion Protect, і ми будемо прописувати сценарій на ось такий Ajax Socket білого кольору. Для того, щоб нам це налаштувати, ми заходимо на наш сокет, заходимо в його налаштування, вибираємо пункт сценарії, створити новий сценарій, вибираємо пункт за температурою, вибираємо наш датчик Motion Protect. Нажимаємо далі. Значення параметрів вибираємо вище, ніж вказаної температури, або нижче вказаної температури. Хай буде вище. Наприклад, виставимо вище 30 градусів. Нажимаємо далі, придумаємо ім'я нашому сценарію, напишемо, що температура. Вкажемо, що наша розеточка повинна увімкнутися, вмикається. І нажимаємо «Зберегти». Все, наш сценарій створено. А тепер давайте затестимо дану функцію. Беремо наш датчик. У нас є наш помічник фен. І нагріємо наш датчик, щоб превисилась температура, і переглянемо, які у нас будуть показники, і що наша розетка переключиться, ми побачимо, що вона змінить колір. Зараз вийдемо з налаштування розеточки.
І переглянемо стан. Вмикаємо наш фенчик. Бачимо, температура піднялась на 33 градуса і наш сокет увімкнувся. Тобі ж сценарій: літо, жара, 33 градуса. Хоп, вімкнулась або сокет, або wall switch, і вімкнула нашу систему кондиціювання або вентиляції. І все, у нас прохолодно і підтримується необхідний рівень температури у приміщенні. Ось так. Друзі, як ми побачили, в даній системі з'явилася ще одна нова перевага – це контролювання пристроїв з допомогою температури. Налаштовується просто, не потребує додаткових датчиків контролю температури і може забезпечити нам комфортне перебування в тому чи іншому приміщенні, керуючи нашу систему вентиляції або опалення. Якщо вам сподобалось дане відео та дане рішення від компанії Ajax по контролю пристроїв за допомогою температури, ставте свою вподобайку, пишіть обов'язково коментар. Pipl.ua – безпека для людей.